Зустріч з японською піаністкою та композитором Кейко Мацуї відбулася. Чернігівці довго чекали на її приїзд. І знову вона в нашому місті. Музичні шедеври Кейко різні за напрямами, в них поєднання кохання, ніжності та є й така музика, яка присвячена, наприклад, Всесвіту та цунамі. З продажем більше ніж півтора мільйона альбомів і неймовірною кількістю концертів її можна по праву назвати найяскравішою зіркою серед представників інструментальної музики. На даний час вона є найвідомішою виконавицею музики в стилі New Age та джазу в С Ш А. Піаністка не вперше приїжджає до Чернігова. Їй подобається тутешня атмосфера. Хоча цього разу глядачів було не так багато, але зірка відчувала себе комфортно та впевнено. Концерт тривав недовго, всього сімдесят п'ять хвилин. Але весь цей час глядачі не відводили поглядів від чарівної японки та насолоджувались воістину магічною музикою.
Я и слушаю ее ежедневно. Она у меня записана на флешке, вот, в машине постоянно.
Очень понравился. Ам, Мы настолько были воодушевлены.
Неожиданно поворот. Всегда привыкли слушать классику, классическая, а здесь обыграно все в современном, то есть очень интересно. Я думаю, молодежи.
Вообще, я как бы сказала своей спутнице то, что, ну, потрясающая вообще музыка, так похожа как к кинофильмам с очень глубоким смыслом.
По завершенню програми Кейко залюбки роздавала автографи, фотографувалась з прихильниками, а пізніше відповіла на всі наші запитання. Жінка дуже гарно виглядає. У віці п'ятдесят один рік їй вдається зберегти чудову форму та красу. Кейко каже, секретів немає, все дуже просто.
Since I travel with music and uh, sometimes very hard schedule, but I, I think that um, because of I'm doing show and uh, uh, at the concert, I see uh, audience happy face.
Я подорожую зі своєю музикою, графіки іноді дуже напружені, але я думаю, що на своїх концертах я бачу щасливі обличчя глядачів та заряджаюсь від них енергією. Ось так мені і вдається тримати себе у відповідній формі.
That
Детальніше дивіться у програмі «Культур Ревю». Слідкуйте за ефіром.